Всім привіт! З вами знову Dima, я радий вітати вас на моєму каналі. Отже, вітаю вас із Трускавця. І сьогодні я вирішив зробити таке трошки особливе для мене відео. Я хочу поділитися з вами своїми подарунками на день народження, який в мене буде за десять днів. Мені виповниться тридцять п'ять років, такий маленький юбілей. І подарунки я вирішив робити собі сам. Не треба чекати від когось, якщо хочеш щось, купи собі сам. Отже, це буде перший з кількох флаконів, які я собі замовив. Кілька флаконів ще доїжджають, але цей буде трошки особливий, бо я мріяв вже десь півроку поставити його на поличку. І це не конкретний аромат, але це конкретний бренд. І я зараз кажу про бренд Angela Ciampagna, бо як тільки я побачив його у Жані, мені так сподобалися флакони, навіть не флакони, а кришечки, які є на тих флаконах, що я собі вирішив, що я колись обов'язково поставлю такий флакон собі на поличку, бо він буде виглядати просто шикарно. Що ж зробити, така сорока, <laughs> тягну все найліпше на, на поличку собі. От, і я був на вихідних у Львові, вирішив заскочити до магазину, подивитися, які з ароматів цієї лінійки представлені у Жані. І було кілька, я потестив, я вирішив, що я хочу один з них, і це аромат Kanat. Отже, хочу вам показати цю неймовірну красу. Виглядає флакон ось так. Є варіанти з золотою кришечкою, є з такою чорною. Золота мені подобається більше, але що зробиш? Вона також, можна почути, що вона металева, вона досить тяжка. І тепер перейдемо до аромату. Я його вже тестив, тестив в магазині і зробив такий пробний тест перед зйомкою відео, щоб поділитись з вами своїми враженнями. Тобто це не така не розпаковка буде, а мої перші враження. Бо я в ньому ще не виходив, окрім одного нанесення у магазині і так трошечки-трошечки на руку. Отже, про що цей аромат? А цей аромат для мене про квіти, море і щось таке трошки дивне, трошки медицинське, стоматологічне на старті. І я думаю, що це так відіграє шафран, який заявлений у нотах на старті. Також, окрім шафрану, Я тут чую трохи фруктів, тут є е, персик або абрикос, щось з них, бо відчувається навіть не сам фрукт, а така шкірка, така трошки пухнаста, трошки шершава. Дуже цікавий такий ефект від цього аромату. І далі він трошки розходиться, він стає більш солоний. Це трошки дивно. І це мене здивувало, коли я тестив його перший раз у магазині, бо він е, з такого фруктового вайбу дуже швидко переходить у солоно-квітковий аромат. І це таки трошки незвичне для мене. У мене немає нічого подібного у колекції. Давайте спробую ще на собі, як це буде відчуватися. Ось тут вже більше відчуваються квіткові ноти. І тут дуже цікаво подібрані е, самі квіти. Це такий дуже незвичайний букет, бо я ніколи не бачив, щоб були заявлені разом і мімоза, і магнолія, і лілія, і іланг-іланг, і цикламен. Усе це поєднується у якийсь дуже-дуже цікавий і незвичний букет. Я думаю, що а, оточуючі будуть помічати цей аромат, бо він відрізняється від усього, що я чув раніше. А, щодо базових нот, тут заявлені мускус, ваніль і пачулі. І здавалось би, що ваніль пачулі мають давати якісь таку, якусь таку солодку базу, але ні, він стає трошки тихіший, і квіти продовжують е, просто розквітати і далі розлітатися. І аромат цей залишається десь годин дванадцять у мене був е, на руці, коли я його е, тестив. І я не очікував такої стійкості, але я дуже задоволений. Отже, для кого цей аромат? Бренд позиціонує цей аромат як унісексовий, тобто він підійде і чоловікам, і жінкам, але мені здається, що він все ж таки більше у жіночу сторону, хоча я на собі його сто відсотків бачу, я буду його носити. Коли його носити? Це вже трошки інше питання. А я вважаю, що він буде ідеально пасувати для весни або літа, тобто йому потрібне тепло. Для квітів потрібне тепло, щоб вони могли максимально розкритись. Бо взимку мені здається, що він буде трошки інакший, і я, я думаю, я обов'язково його спробую. Можливо, відпишу там у коментарях, як мені цей аромат взимку, але зараз така зима не дуже холодна, дуже волога, і щось мені здається, що це не його сезон. Отже, це був мій перший аромат, який я подарую собі на день народження. До мене вже їде ще п'ять флаконів. Я думаю, я зроблю собі наступне відео підбірку з цих, з усіх цих флаконів, бо більшість з них це ті аромати, які я дуже давно хотів собі в колекцію, і нарешті я знайшов о, саме той об'єм, який я хотів, тобто невеличкий десять-двадцять мілілітрів. Ось, і я покажу і розкажу про кожен з них. Також скоро вийде нове відео з амуажами. У мене тут, поки я живу в Трускавці, назбиралося вже одинадцять флаконів. Я приїжджав сюди, в мене було тільки шість, ще п'ять я вже встиг докупити. Тож, чекайте, обов'язково зроблю огляд. І я думаю, вже досить скоро зустрінемось. Я дуже сподіваюся, що я не пропаду знову на місяць, а повернусь десь за тиждень, може трошки більше. Дякую, що завітали, дякую, що переглянули. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб дивитись мої відео першими. І зустрінемося вже дуже скоро. Па-па!